Зараз ми зробимо все ж таки невеличку ретроспективу тим, що я вже розповідала вам про Вавилон двадцять, і тим, що я ще не розповідала. І знову ж таки, цей фільм настільки багатогранний, настільки багато чого пропонує, що можна один епізод взяти і розбирати його цілий етер, і матеріалу буде більш ніж достатньо, а може і навіть недостатньо часу для того, щоб зробити етер за одним епізодом. Тим не менш, до одного моменту з отого етеру з вишиванками я хочу повернутися. Я показала також декілька кадрів, в якому не стільки видно вишивку, скільки видно взагалі кольористику костюмів і те, як були продумані костюми. І, зокрема, ви на кадрах бачите Любов Поліщук, це російська акторка, але вона грала у цьому фільмі Івана Миколайчука, і для багатьох вона стала відкриттям. З тих, хто бачив ці фото в моєму Фейсбуку, тому що для них Любов Поліщук асоціювалася з зовсім іншим культурним продуктом. Культурним, звичайно, візьмемо у лапки. Зараз я вам нагадаю, що це за культурний продукт. Тож, відчуйте різницю, подивіться на Любов Поліщук у цьому кадрі і давайте ж насолоджуватися культурним продуктом, в якому вона є для вас більш відомою.
Ой, доню, хорошо, что ты дома. Слухай, у нашей баба Нади совсем крыша уехала. Срочно собралась замуж.
Як ви бачите, різниця між тим, що я вам тільки що показала, і, наприклад, таким образом кардинальна. І це, в принципі, показує те, як Україна розповідає про український світ і як Росія його зображує на свій манер.
А у меня уже есть сберкнижка у Мариуполе.
<laughs> Правильно, Надежда Михайловна. Сейчас Украина как никогда нуждается в ваших инвестициях.
І ви знаєте, я не пам'ятала, що це цей серіал про Маріуполь, але після того, як всі почали згадувати про Любов Поліщук і дивуватися, як вона прекрасно виглядає в українському вбранні, яка вона гарна, і як, ну, взагалі, у цьому фільмі вона просто фантастично гарна, і а, фільм а, дуже цікаво розкриває героїв, розкриває персонажів і теж показує, що, чим було українське село, з яких типажів складалося. Там не було якоїсь ідеалізації людей, там було показано це протистояння, і ти розумієш, в принципі, ці характери, типажі. Миколайчук їх вправно розкриває. І там е, Любов Поліщук не виглядала абсолютно карикатурою, але для багатьох вона залишилася в пам'яті карикатурним персонажем із Маріуполя, що, в принципі, тим цинічніше виглядає, зважаючи на що руський мір перетворив Маріуполь зараз.
І, власне, ви можете навіть подивитися, наскільки сильно міняються образи головної героїні. Власне, цю трансформацію можна побачити і в «Лебедині зграї». Ми можемо подивитися, як виглядає героїня, як вона подає, подається, як вона струменить енергію в певний період і потім в інший період. Так? І те ж саме відбулося, власне, з акторкою в реальному житті. З іншого боку, також хочу відмітити, що насправді Іван Миколайчук дуже детально працював над костюмами, і коли от він створював костюми, точніше, вишиті сорочки, точніше, не створював, він не створював, звичайно, вишиті сорочки, коли добирали вбрання для братів Соколюків, то один із братів був такий дуже брутальний, дуже такий нездатний нормально впоратися з емоціями, твердий, а інший був м'якший, лагідніший, поступливіший. Ну і, зрештою, людяніший, тому що ми бачимо, що той перший приєднується до комуни, а цей залишається з людьми своєї громади і відстоює свою громаду до останнього. І вбрання у них були таким же чином підібрані. У одного вишиванка з червоним конем, здається, а у іншого вишиванка з двома блакитними павичами. На, наприклад, це до прикладу, це все було продумано, це не просто перші ліпші вишиті сорочки, які вдягли на акторів і сказали, давайте відігравайте цей образ. Насправді, у цьому фільмі, як і у багать, ну, взагалі, якщо ви насправді досліджуєте, як працюють над тим чи іншим кіно його автори, то ви можете побачити, що дуже багато деталей, які можуть на перший погляд здаватися <laughs> випадковою вдачею, насправді такою не є, за цим всім стоїть дуже велика активна робота. Ну і, власне, це от, а, те, що говорити про костюми. Ну, я просто хочу показати вам до і після. І, власне, я багато разів вже сказала про те, що цей фільм є таким... А, такою збіркою образків, які ти можеш подивитися, і вони там тривають хвилину, і це якась розмова, яка, в принципі, дуже сильно, навіть тут відірвано від контексту, ти подивився просто цей епізод, і, і в цьому вже дуже сильно проявляється доля героїв, ти вже можеш про них багато чого сказати від оцього маленького епізоду. Як, наприклад, епізод діалогу між філософом і між філософом Фабіаном, якого грає Миколайчук, і Мальвою після того, як поховали її чоловіка.
Як будеш жити тепер сама, Мальво?
Хто-небудь отак спалить і мене, якщо умру від сухот.
Після нього лишились криниці, які він копав, котрих ніхто не спалить. А після тебе?
Ай.
Ну і, власне, ось вам діалог, і насправді до теми материнства, до теми того, як себе зреалізує Мальва, що вона залишить по собі, повторюється у фільмі. І, зрештою, я думаю, що ті, хто дивилися, знають розвиток подій, ті, хто не дивилися, не хочу вам спойлерити, хоча я вже все заспойлерила. І ви тут питаєте, у фільмі є про те, як склянка молока їх від голоду рятувала? У фільмі дуже багато чого немає, і голоду там тим більше немає, тому що це двадцятий рік. Фактично це перед, передчуття колективізації, це ем, насправді є «Лебедина зграя», а потім «Зелені млини», і в «Зелених млинах» там далі продовження цієї історії, і ми бачимо, як розвивається колективізація, до чого вона призводить. Але насправді, як Василь Земляк не міг, в принципі, описувати правдиво те, що відбувається, і що Василь Земляк, що Іван Миколайчук використовували різні способи на мигах показати жахіття того, що привели з собою червоні, а з іншого боку показати це настільки тоненько, щоб їх не зацензурували. І, власне, проблема дуже велика з цим фільмом у тому, що знято було матеріалу на цілих дві серії, видали, ну, добре, якщо матеріал на одну. Цей матеріал викуплений якимось французьким художником, можливо, ми колись навіть отримаємо доступ до цього, до відзнятого матеріалу, і доступ до відзнятого матеріалу уже цінний сам по собі, тому що там навіть епізоди достатні для того, щоб їх вивчати, для того, щоб їх показувати, для того, щоб показувати нашу спадщину, як ми себе бачимо. Але якщо говорити про запитання, яке ставить Фабіан Мальві, що по тобі залишиться, по твоєму чоловіку залишилися криниці, які він копав, і от все, ці криниці ніхто не знищить, а що залишиться по тобі? То тут я хочу поцитувати висловлювання самого Миколайчука про цю книгу і про цей фільм, тому що, власне, він теж дуже сильно фільм і книга говорять про те, а що ж залишиться по нас і що ми зможемо зберегти у своїй пам'яті, бо пам'ять дуже важлива. Якій же потребі відповідав роман, запитував сам Миколайчук в інтерв'ю вісімдесятого року. Напевно, потребі подивитися на двадцяті роки через призму завісу легендарного переказу. Це як бувальщина, не бувальщина, бо з того, що переповідається, з відтворюваної матерії життя уже зник, випарувався її прямий соціальний смисл. Пам'ятається те, що пам'ятається. Як запам'яталось, так і передається. Хочете вірте, хочете не вірте. І це те, що залишилось не в якійсь суб'єктивній пам'яті, а в пам'яті народу. Народ же запам'ятовує завжди по-своєму. І революція виявляється тут включеною в загальний круг буття, і в грудях її прослуховуються ритми космічні. Вони сприймаються як щось природнє, як схід сонця, як порив вітру, як усмішка коханої. І далі у тому ж інтерв'ю він говорить. В одній з уже видрукованих рецензій на «Вавилон двадцять» я прочитав, що у мене відтворено ідіотизм сільського життя. Сказано це схвально, однак я не згодний з подібним трактуванням, бо наш фільм не про це. Ідіотизм сільського життя можна розуміти по-різному. Ми хотіли, аби в кадрі були саме життя села двадцятих років, таким, як його витворили, яким його витворив багатовіковий плин розвитку народної культури. Люди заговорили різними мовами, між багатьма пролягла безодня тисячоліть. Адже свідомість одних нерідко випереджає свідомість інших у часі. Люди живуть поруч, але це люди різних епох. І ну, ми бачимо абсолютно, абсолютно різних людей, які розмовляють різними мовами, які одні несуть цінність людяності, зберігають, інші просто як флюгери розвертаються на цей бік, на будь-який бік, не знаючи, якій владі служити. І головне у цьому це те, що а, ми дуже мало знаємо насправді про українське село. Ну, там, попри те, що я, наприклад, в дитинстві зростала в селі, у мене дуже якісь, дуже якісь такі поверхневі спогади про це, і це все одно село вісімдесятих, глибоко радянське село. І ми втратили ці знання. І Миколайчук намагався відтворити через тих персонажів, через різноманіття цих персонажів, це через те, що вони були і іронічними, і водночас, ну, дуже багато іронії було як у підході до самого, самого земляка до написання цього тексту, так і у Миколайчука, тим більше, що він працював і над пропалою грамотою, і там теж дуже багато такий підхід якогось бурлеску застосовувався, тому що треба було, по-перше, оминути цензуру, а по-друге, якось протистояти тому совєтському соціалістичному пафосу. І, а як протистояти, як не через бурлескну якусь подачу. І от оце все, воно замішувалося у такий прекрасний ремікс, але при цьому, знаєте, з одного боку, Ви пам'ятаєте цю історію, як хтось там з один плюс один з продакшена сказав, що ми не знімаємо драматичні серіали українською мовою, тому що драматичні серіали українською мовою, ну це якось неправдоподібно. От комедії можна знімати, а драму, ну, українською, ну це щось неприроднє. І от у Миколайчука він знімає дуже багато комічного в цьому «Вавилоні двадцять», і водночас, коли відбувається щось трагічне на екрані, воно відбувається, ну, так, що це не ховається за якоюсь е, комедією непотрібною. Воно відбувається дійсно так, що тебе це вражає. Ну, наприклад, є отакий от момент, де м, ховають матір, і цей стоп-кадр багато хто відмічає із критиків, із тих, хто дивився фільм, її ведуть на, її везуть для того, щоб поховати, і ми бачимо буквально три секунди кадру. Ці руки, обліплені мухами, ці квіти, людина, яка відійшла, натруджені руки, і ми бачимо трагічність цього моменту.